У нас штілівський подаруночок. Відкриваємо. Та-да-дам! Ой!
Ніхуй собі, бля, ніхуй собі.
Такий чехольчик, пістолік такий. Воно, напевно, на резинці тут, вот, а?
Так.
То Штіль!
Тримай.
Коли маєш хорошого друга і йдеш до нього на день народження, купляємо таку штучку. То подарунок буде йому.
Штіль сила.
Такий захист. Батарейка нема. Але обов'язково прочитай перед тим інструкцію. Чи можна жінок різати, чи ні своїх. Батарейки висять тут знизу, в цьому чехлі.
Прикольна штучка.
Зарядне. Одна батарейка тільки так в комплекті.
Тільки одна.
Літіонова. Три банки то буде, та, там вірнякова.
12 вольт.
12 вольтова.
Скільки ампер?
10,8 ампер.
10,8 ампер.
Там. Потужна штучка.
Ну, крутить навіть.
Батарея сівша. Ставте на зарядку, може, зразу.
Треба зарядити, але щось, бачите, сіло. Може ще раз витягнути хватить, але нічого не сіло.
Ще одна батарейка.
Ну, така трошки важить, десь скільки вона має, десь 2 кг важить. Made in Germany.
Ну, але не порядніше.
Зарядне. Чехольчик, так, та й все.
Мені того в руки брати не можна, бо я маю боліло. <laughs> Я хіба подивлюся так. Ну, дякую.
Так що, кому цікаво, така штучка собі підрізати десь на саду гілля.
Ну.
Чук-чук, це що таке за кліпса? Це, напевно, натяжка ланцюга.
Так.
Так, дінь-дінь. Так що ланцюг потім треба ще шукати.
Натягувати.
Та я думаю, що ти оригінальний
Комплектуючі є, напевно.
То має бути ще в комплекті один, ні?
ланцюг буде служити.
Не, нема вже нічого більше. Є ще тільки для змазки ланцюга, так? Масло. А де його заливати?
Думаю, що знаю.
А тут нема де заливати масло.
Та просто знаю.
Певно, тільки вручну заливаєш і змащуєш.
Так.
Ще одна інструкція.
А масло є.
Штілівський. Маселко. Таке малесеньке.
Мусить бути де заливати.
Де? Ви, в принципі, мали би придумати, де тут воно. Ай, не-не. Якусь дошку, бачите, врізати теж можна навіть. Маленький як лобзик акумуляторний. В принципі, можна теж замінити. Та не лобзиком то теж не візьме. Так, тут пише діаметр 8 см. Не 8 дюйма, чи що хай поймеш.
Де воно було?
10,8 вольт, 1,4 кг вага.
АС-2. А що таке АС-2? То типа дві батареї, чи то одна? Ні, одна, напевно, АС. А, це, напевно, артикул її. L1.
Так, правильно, правильно, правильно. Але може з другої сторони.
Є розміри його. 34 на 14 сантиметрів. Так, що тут ще у нас є? Ну, чехол. А чехол такий, там є чехол, що, да? Такий на пояс чи ні? А, нема, тут треба купити його. Ну, тут ще би чехол такий могли би дати за такі гроші. На 23 рік зараз ціна 6 тисяч гривень. Ну, це може для своїх ціна, не знаю, але дивіться, скільки там зараз моделі її. Що там? Пакуєте?
Та я не знаю, ніхто не... О, тепер буде супер.
Ну, так.
О.
Що одна батарея заряджена, я думав, дві.
Заряджаємо. Може ще перевірити, нехай зарядиться, включить ще типу.
Ну, чекай, воно вже зеленим горить, що це за херня?
Ні, мигає, мигає. Бачите, мигає, заряджає.
Воно червоним, і для початку червоним горить.
А там немає інструкції, типу, якщо намальовано, що тут? Ну, на зарядному буває, типу, намальовано, що які означає. Ой, я витягнув нечайно. А може через те, що ви через цю переноску включили? Ну, через лампочку включили.
О, червоний пішов.
Зелену.
А ти що ти робив, щоб було червоне?
Витягнув і запхав.
Нічого, просто запхав.
Ні, воно для на початку.
О, бачите? Тут може якісь кнопки.
Зараз я його на тому перевірю.
Може, воно. Але. Так що таке.
9, 2, 3, 0.
Купляйте Штіль. Пробуйте, бавтеся. Зручно, класно. Ви собі інструкцію собі почитати добре було б. Тільки одною рукою незручно, але. Є там по батареї що у вас? Є на поддержання. Українська є чи нема?
Не вимовся.
Я добре, треба поставити на сюди. То я теж так поставив, думаю, щоб нове. Українська є інструкція українська. Так що краще прочитати її. Так, одною рукою незручно, але кому треба, можна собі взяти і почитати по відеоінструкції. Нажимаєте паузу і читаєте. Бляха, як незручно одною рукою.
Треба якір ще кинути і, напевно, ще поставити.
Чекай. Тут нема.
Тут треба знайти, значить, щось по батареї. О, акумулятор попередження, щось попередження, попередження.
Дивіться, який ключ.
Але немає ніякого індикатора малюнку. Є, прийшов?
Нам?
То нам.
А, ні.
Так. То Павло казав, що дуже хотів, я йому кажу, добре, я тобі замовлю.
О. Ні, то я кажу, треба ключ, він каже, я вже замовив.
Нам.
Ви молодці.
То будете мати.
Треба, бо там ти мучитися, бляха.
Коротше.
Ні, то ти там один той.
Та й таке.
Це?